Ми більше не концентруємо увагу на матеріальному світі. Ми хочемо відчути дещо тонкіше. Ми хочемо відчути духовне. Духовне є тут і зараз. Нам усього лиш треба переналаштувати сприйняття на духовний світ. Відкриваємо нашу свідомість для духовних переживань. Входимо у цей дивовижний та нескінченний світ. На нас чекали тут. Нам дуже раді. Немов радіє увесь світ. Ця нескінченна радість наповнює усе, що є. Уявіть, що ваше тіло стає подібним до труби, каналу, через який тече нескінченне благо. Рухається світло, що несе в собі всі види задоволень, необхідні нам знання.